Що все-таки ми випускаємо сьогодні бакалаврів. Це другий випуск в нашому навчальному закладі. І ось сьогодні хлопці, всі 14 чоловік, підтвердили свої знання і одержали дипломи бакалавра. Тож давайте запросимо їх до залу, бо вони вже чекають. Слово має заступник директора з навчальної роботи Кирик Петро Ульянович.
Поважаємо вдруге, другий диплом будемо вручати студентам, які закінчили другий ступінь навчання спеціальності лісове господарство. У них поки що вирисовується одна дорога, на наш погляд, навчального плану. Це навчання у Львівському державному лісотехнічному університеті. Будуть другі варіанти, все рівно буде навчання. По якихось причинах хтось не зможе вчитись. Ми вам бажаємо на всіх шляхах, де б ви не були, міцного здоров'я, великих успіхів у роботі, у навчанні. Ми бажаємо батькам, бажаємо студентам, ті, хто навчається на першому ступені навчання, щоб вони розуміли, що робота, вкладена протягом 2,5, 3,5 років, дасть свій відчутний результат. Наші студенти навчаються в Київській аграрній академії, ви всі знаєте. Наші студенти навчаються в інших навчальних закладах третього, четвертого рівня акредитації. Тому дозвольте привітати наших випускників від імені педагогічної ради, від імені вашого, з врученням їм диплома бакалавра і побажати всього найкращого.
Диплом з відзнакою вручається Устимчику Ярославу Петровичу.
Диплом бакалавра лісового господарства вручається Кіліку Ігорю Миколайовичу. Диплом бакалавра лісового господарства вручається Мартинюку Володимиру Юрійовичу. Диплом бакалавра лісового господарства вручається Мазановичу Володимиру Миколайовичу. Диплом бакалавра лісового господарства вручається Бацюсю Юрію Васильовичу. Диплом бакалавра лісового господарства вручається Рабешко Борису В'ячеславовичу. Диплом бакалавра лісового господарства вручається Михальському Василю Вікторовичу. Диплом бакалавра лісового господарства вручається Лігашевському Андріану Михайловичу. Диплом бакалавра лісового господарства вручається Бобрику Олегу Сергійовичу. Диплом бакалавра лісового господарства вручається Кирильчуку Олександру Васильовичу.
Диплом бакалавра лісового господарства вручається Яніцькому Володимиру Святославовичу. Диплом бакалавра лісового господарства вручається Худякову Василю Валерійовичу. Диплом бакалавра лісового господарства вручається Данильченку Олександру Вікторовичу.
На навчальній ниві, якщо буде Львівський, хай буде Львівський лісотехнічний інститут, так як і попередники ваші. Гарну групу зробили, гарно навчаються. Ми за них раді і думаю, що і за вас нам, ну, червоніти не прийдеться. Бажаю вам здоров'я, щастя.
Дорогі наші випускники, 5 років, 4 роки пройшли швидко, напевно, і для вас, і для нас. І от сьогодні ви стоїте в цьому залі дорослими людьми, студентами Українського лісотехнічного університету. Сьогодні вони вже стали студентами п'ятого курсу, тому давайте ми їх привітаємо з цим. Ті, хто сидять у залі, от, особливо студентів лісогосподарського відділення, мають яскравий приклад того, що потрібно все-таки навчатися, ось, і потрібно здобувати знання з тим, щоб за короткий срок отримати диплом іншого, більш вищого освітньо-кваліфікаційного рівня. Раз держава сьогодні дає таку можливість, треба її використовувати. Не було, дякуємо вам за це. Однак все ж таки вас вели люди до цього фінішу, і серед них ваш керівник Лищик Іван Володимирович, будь ласка.
Ну, я дуже радий бачити вас усіх сьогодні. Хочу подякувати вам за те, що ви мені повірили півтора року тому назад, коли в нас були нелегкі часи, коли фактично група майже була на стані розпаду, тому що там були деякі процеси. Я дуже вдячний вам за це, що ви залишилися, підтвердили свій клас, про що було ми сьогодні бачили на державних іспитах, отримали дуже високі оцінки. Я дуже радий і радий за тих викладачів, які дали вам ці знання, тому що коли закінчився державний іспит, перед вами виступав Григорій Томкович і говорив свої слова. І так само я дуже радий тим, що ви вже також, як і ваші попередники 41-ї і 42-ї групи, фактично отримавши диплом бакалавра, вже є студентами Львівського державного лісотехнічного університету. Залишилося небагато, лише завести туди документи і все. Були в нас в основному і багато радощів, були дещо і такі невеличкі сумніви, але молодці, що ви здружилися. Фактично, я повинен сказати, як класний керівник, що у нас була дуже дружня, монолітна група. Ніхто не говорив, що я з 46-ї, 42-ї, і я за вас дуже радий. І хочу побажати вам цього, щоб у вас почуття обов'язку перед товаришем, почуття ліктя товариша, щоб воно у вас збереглося і у Львові, тому що там воно вам буде набагато потрібне більше. Ви будете на якісно вищому рівні, перед вами будуть нові вимоги, і я хочу того, щоб ви їх подолали і отримали у 2001 році, в грудні місяці, диплом спеціаліста. Я думаю, що це для вас і ваша мрія, і мрія ваших батьків. Ну, тому я хочу вам побажати щасливої дороги, перш за все, щоб у вас було здоров'я. І я думаю, що потрібно нагадати, так як хоча в нас батьків небагато, лише приїхали декілька батьків, я хочу нагадати вам слова із Божої заповіді, я думаю, що вони якраз підійдуть до цього моменту, що щоб ви шанували батьків своїх, щоб вам добре було і щоб довголітніми ви були на землі. Якщо будуть батьки, то і вони будуть про вас піклуватися, і все у вас буде добре. В добру, щасливу дорогу наші молоді уже тепер бакалаври, останні в цьому тисячолітті. Всього вам найкращого.
Звичайно, приємно, що ми сьогодні випускаємо молодих спеціалістів. Приємно, що ви дійсно продовжите навчання. Разом з тим, шкода, що ви вже покидаєте стіни нашого навчального закладу. А все-таки за 4-5 років ви залишили відповідний слід у житті цього коледжу, беручи участь у гуртках художньої самодіяльності, в спортивних секціях, в громадській роботі. І за це вам величезне спасибі від імені всього колективу. Ну, так як Іван Михайлович налаштований вас привітати піснею,
Тетяна Іванівна.
Тетяна Іванівна, Іван Михайлович дарують вам музичне вітання.
Приїжджайте. Кохання ніжну шаль накину я тобі на плечі, забудь про завтрашню печаль, у цей чарівний теплий вечір, хай б'ються трепетно серця, немов сполохані пташата, і пісня лине без кінця, що несподівано почата. Хай б'ються трепетно серця, немов сполохані пташата, і пісня лине без кінця, що несподівано почата. Нехай палає нам зоря, хрущі вінчаються у вітах, не поспішає ніч згоря, любов'ю тайною сповита, а як замовкнуть солов'ї у незрадливому чеканні, Зелені річеньки твої, як цілувати у востаннє.
Все дела забыв, друзья придут. Стол накрою, тысячу зажгу. За Сережку с Сашкой в этот раз пьем до дна. Сейчас за друзей, которых с нами нет, за дружбу прежних лет пьем горькое вино. За друзей мы скажем лишь одно: вы с нами все равно, все равно. И не захмелеешь, пей, не пей, нет печали по друзьям светлей. Витька, Сашка, и вы поймете нас. Пьем до дна за вас, за друзей, которых с нами нет, за дружбу прежних лет пьем горькое вино. За друзей мы скажем лишь одно: вы с нами все равно, все равно. Свеча сгорает ночь до дна, снова расцветут друзей дела.
Хуже от потери, от обид. Вас судьба хранит за друзей, которых с нами нет, за дружбу прежних лет, пьем горькое вино. За друзей мы скажем лишь одно: вы с нами все равно, все равно.
Випускників з цим чудовим святом, а також побажати їм подальшого навчання у Львівському університеті. Також хочу їм побажати щастя, здоров'я, успіхів у житті, всього найсамого кращого. Безхмарного неба, чистої води і ніякої біди. І ще раз хочу подякувати всім викладачам цього чудового закладу, які нас підготовили і дали нам основну базу навчання в нашому університеті, а також і в нашому, для подальшого навчання, а також і на трудовій ниві. Дякую вам.
Менюк Юрій Володимирович, будь ласка.
Шановні викладачі, шановні випускники, шановні гості. Цей радісний день для наших випускників хотілося від батьків сьогоднішніх випускників сказати найщиріші слова подяки всьому колективу, викладацькому колективу, коледжу і особливо очолювано колектив, який очолює Василь Михайлович. Сьогодні він, правда, відсутній, але найщиріші слова подяки за все, що зроблено для наших дітей, для того, щоб вони далі могли вчитися, за формування їхніх особистостей, за терпіння, може, десь вони щось і не так робили, як хотілося вам. За все це найщиріші слова подяки. А сьогоднішнім випускникам хотілося б побажати, щоб навчання їхнє не закінчилося сьогодні, щоб воно продовжилося і в майбутньому професія, яку ви обрали, лісівника, щоб вона лишилась професією вашого життя і, як то кажуть, вирощування лісу майбутнім поколінням, які прийдуть. Дякую за все.
Закінчивши Львівський інститут, тоді лісотехнічний, продовжує працювати в лісовому господарстві. Будемо надіятися, що син скоро стане директором.
Дорогі наші випускники, як ми не витягували час, але настала хвилина, коли ми повинні сказати вам прощальне слово. Тому дозвольте мені ще раз від імені всіх присутніх щиро привітати вас з успішним завершенням навчання, з отриманням диплома бакалавра лісового господарства, побажати вам щастя, здоров'я, успіхів, добра, радості і всього самого найкращого. Щасливої вам дороги!